Як ви прокоментуєте сьогоднішню гру, враховуючи обставини з затримкою матчу?
Ну, чесно кажучи, те, що пропало світло, це дуже вплинуло на нашу підготовку до гри. Ми спочатку розминалися, потім охололи, потім доминалися, скажімо так, і ми були наполовину готові. Ну, дуже погано вплинуло морально.
Ви дуже провалили другу чверть. З чим це пов'язано?
Ну, напевно, скоріш за все, в другій чверті і в першій чверті трішки відчули запах легких забитих очків, запах якогось азарту, і в третій четверті вийшли і просто провалилися за счет своїх амбіцій.
Другу половину маю на увазі.
От і все.
Добре, дякую. Доброго дня. Як ви прокоментуєте сьогоднішню гру, враховуючи вже обставини?
Все, результат сьогоднішньої гри 100% відповідає тому, як ми підійшли до цієї гри і до цього баблу. Після Луцької ми не мали жодного тренування, де ми тренувалися повним складом, тому що у нас 8 гравців мали температуру 38,5. І це був якийсь вірус, це не був коронавірус, був якийсь другий вірус, і ми не мали змоги тренуватися, фактично взагалі не мали змоги тренуватися. Тому результат це абсолютно закономірний і очікуваний для мене, як для тренера. Не можеш ти грати з командою Дніпро, якщо ти не тренуєшся цілу неділю. Це просто неможливо. І те, що ми програвали, ми небагато програвали, але програвали кожну чверть. І четверта чверть вже не мала такого значення, тому що результат вже було зрозуміло, який стане. А я вважаю, що цей бабл, мабуть, для нас один з самих найважчих, тому що ми граємо з усіма лідерами. Треба, якщо ти гру таку не можеш витягнути, немає сенсу боротися, чи програєш ти одне очко, чи там 5 очок, чи програєш 20, немає різниці, але треба зберегти функціонал гравців, тому що вони так не треновані цілу неділю, і зараз потроху треба, щоб вони прийшли до тями і зіграли завтра, післязавтра баскетбол більш якісний.
Те, що команда не змогла зібратися після великої перерви, це ви берегли просто гравців і не сильно з них вимагали, чи як?
Ні, тут я не знаю, чому не могла зібратися, ви кажете, тому що ми кожну чверть програвали, першу одне очко, другу 5, третю ми програли 4 очки, по чвертям ми програвали потрошку. А загальна картинка була така, що ми багато програємо. Ми програвали небагато кожну чверть. Четверта чверть, ви бачили, вже пішли хлопці, які ніколи не виходили до цього або грали дуже мало, тому що було вже зрозуміло, який буде результат. Тобто цей рахунок, це вже Немає значення, я вам сказав, чи 5 очок, чи 20 очок. Якщо у тебе попереду гра з Будівельником і попереду гра з Біпою.
Як почуваються зараз ваші гравці? І чого ви очікуєте від наступних матчів?
З огляду на те, як вони грають, вони почуваються не дуже добре, тому що, ви зрозумієте, це хвороба, це не так все швидко відновлюється. Треба якийсь час. Я сподіваюся, що сьогодні такий і стрес, і трохи кондиціонно вони продихались, і може завтра, післязавтра будуть грати більш витривалими.
Добре, дуже дякую вам.
Дякую.
Зараз продовжуємо.